А я щось маю. Я маю мармурову дарничанку. Дарничанка мармурова. Перша в Україні вона вже появилася в нас. Мармурова дарничанка з бордюрчиком. Ви таке бачили? Якщо у вас шикарна біла підлога, а якщо у вас взагалі темна підлога, постеліть тобі красуню в світлих відтіночках. Подивіться, як вона класно виглядає. Коштує дешево, виглядає дорого. Таке рідко буває. Подивіться, подивіться її основу. Основа, яка стирається і чиститься безподобно. Основа не ткане волокно. Уявляєте, біла основа, біла дарничанка. Це божественна дарничанка. Вона просто хоче до вас додому, абсолютно за невеликі гроші. Є різна ширина, тому обов'язково звертайтеся. І ми підберемо вам цю класнючу доріжечку. А ви подивіться, хлопці бояться, вони хочуть щось перемотати. А давайте покажемо, що ми тут перемотуємо, будь ласочка. Так от дві секундочки, а ну-ка давай кидамо. Вау! Крім мармурової дарничанки, у нас є такі ось шикарні квіти. Паша, а на що ти собі сховав цю доріжку? Давай її покажемо теж. Подивіться, скільки крутих доріжок. Одні квіти на квітах. Замовлення дарничанку, замовлення на квіти, замовлення на будь-що виконуємо. Звертайтеся, КИЛИМИ УКРАЇНИ. Все зробимо.